Якщо ви любите шовковицю, як я люблю, як люблю її я, для мене це один із основних фруктів. Мені дуже подобається вона і смаком, і взагалі такий фрукт незаморочливий, не хворіє, не треба нічим обробляти. І у вас росте в полі десь якась дичка, шовкун там, наприклад, то ви можете просто перещепити. Три роки тому я перещепив, тут молоде дерево було. І от бачимо, тут уже дуже хороша шовковиця, крупна, чорна і сахарна шовковиця. І сахарна тут сортова от, шовковиця. Я збираю тут вже по кілька відер дуже хорошої смачної шовковиці. Просто приходжу і тут мене вже чекає урожай. Ну, конкуренти птахи прилітають. Там теж уже перещепив я, теж багато дикої. От. Так що отаким чином можете зробити собі таку культуру хорошу. Теж прищеплював свою чорну шовковицю, у мене крупна. Сорт не знаю, але така крупноплідна шовковиця біля хати. От, і тут чорна і сахарна. І на заморозку йде вона. І так я їм кілограмами її. Отака шовковиця. Три роки і приходимо, збираємо урожай. Ось тут біля саду дичка росте. Теж нібито от сахарна шовковиця. Але ну така дріб, дріб'язок такий, що нема чого рвати. От і от порівнюю з тим, що я прищепив. От. Бачимо, от різниця. Різниця суттєва. Так що, якщо воно сортове, то воно сортове. А якщо дичка, то яка б вона смачна не була, але це дичка.